Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, доброго вечора. Отже, у Харкові вибухи. Фактично кожний день українські містка, міста потерпають від ракетних і дронових ударів. З енергетикою складно. На цьому тлі ведуться переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах між українською, російською і американською сторонами. І говорять, що це військові е, рішення там приймаються, поки що не дипломатичні, а військові. Як ви вважаєте, серйозно можна ставитись до переговорів, коли на Україну летить щодня і ракети, і шахеди?
Вас і наших глядачів. Вечір недобрий, як ми бачимо, в Харкові втрачаються люди, розбивається житло, наносяться удари по цивільним об'єктам, тобто відбувається злочин з боку Російської Федерації, і з цим треба, безумовно, боротися. І прикладаються відповідні зусилля для того, щоб змінити цю ситуацію. Військові утримують фронти з урахуванням переваги по всім показникам озброєння, техніка, боєприпаси, особовий склад в Збройних силах Російської Федерації, але, незважаючи на це, наші ведуть досить активні оборонні дії. А тепер відносно того, і так відбувається, незважаючи на переговорний процес, який оновили, і ми пам'ятаємо, як це було рік тому, коли Україна пропонувала зупинити для початку хоча б бойові дії в повітрі і на морі. А зараз Російська Федерація підтверджує і свою висловлює зацікавленість, що треба починати і перевести перемир'я по, в енергетичній сфері. Ви зрозуміли, що в першу чергу вони, їх торкається, це дуже боляче для них удари нашої сил оборони по ем пе зе, по всьому, що пов'язано з виробленням паливно-мастильних матеріалів, їх зберіганням і транспортуванням на фронт. Ну, а з нашого боку, безумовно, це енергетичні об'єкти. І тому в цей час проводити, знову відновити на новому рівні переговорний процес, коли вже приймають участь три сторони, незважаючи на все це важливо. Воєнні там рішення не приймають, тому що рішення там воєнно-політичні, вони напрацьовують пропозиції, тобто вивчають е, ситуацію, сторону ворожу, кожна із сторін, яка приймає участь, чи є зміни в позиціях, чи є можливість до компромісів, які саме ці компроміси, якщо вони можливі, ну і так далі. Там в широкому спектрі. До речі, один із них полягає в тому, що це ж зупинення ведення бойових дій, можливо, можна почати з перемир'я, так званого, в сфері взаємних нанесення ударів по енергетиці. А крім того, там дуже великий, велике коло питань, в першу чергу територіальні вопроси, потім, якщо, ну, наприклад, миротворці, хоча б, якщо не від союзників там Європи чи російських союзників, а нейтральних держав під час зупинення ведення бойових дій, там, для того, щоб моніторили, не для того, щоб воювали якусь там підтримували сторону, а для того, щоб здійснювали процес стримання і моніторинг. Ну і ряд інших, там багато кола питань. Так от вони вивчають, напрацьовують і повернулись делегації, доповіли політичним керівникам, обговорюють далі, і з першого лютого процес цей буде продовжуватися. Тобто є шанс
Тобто, чи вірно я розумію, якщо ми побачимо, що Росія перестала бити по українській енергетиці, значить переговори зрушуються з точки і розвиваються в позитивному напрямку. Такі висновки треба зробити.
не тільки перемир'я в енергетичній сфері, це тільки один штрих, аспект в цілому боротьбі на суші, в повітрі, на морі. Але це дуже суттєвий показник буде, особливо в умовах того, що відбувається у нас по країні, в Києві, в тому числі столиці, де ми мешкаємо, значить, намагання перевести в жорсткий локаут з боку Путіна. Тому побачимо в найближчий час.
Угу.
Ну, я ще раз підкреслю, що це одна із складових, а там розглядається досить широкий круг питань, про які ми мимохідь з вами говорили.
Досить, досить критично українські коментатори ставляться до фіксування так званої формули Анкориджа, домовленостей між Путіним і Трампом під час зустрічі на Алясці. Українцям про це зовсім мало відомо, але ми можемо зробити висновок, що мова саме про е, те, як буде вирішення, вирішено питання територій. Чи вдасться взагалі його вирішити, як ви вважаєте, якщо президент вкотре говорить, що ніяких поступок з боку України не буде?
Значить, Анкоридж – це не, значить, не, не, не та ситуація, де було щось вирішено. В Анкориджі Путін переформатував Трампа. Трамп заходив на переговори з тим, що буде зупинення ведення бойових дій, а потім буде весь цей переговорний процес. А з переговорів вийшов а, уже з путінським наративом, який полягав у тому, що спочатку весь цей коло питань розглянути, якщо вони будуть вирішені, тоді буде зупинення, тобто з ног на голову. От, але це були дві сторони.
Угу.
Це як у нас всі ці роботи над документами відбувалися між Америкою, Європою і Україною, але це ще Не вирішення питання опять-таки, тому що цей пакет документів, ну, паралельно там, коли напрацювали, доводили е, через Дмитрієва до російської сторони, ну, це теж не вирішено. Вирішено це, коли знайшли компромісне питання, попрацювали всі технічні групи, надали пропозиції, прийняли рішення політичне керівництво і вийшли на підписання документів. І навіть якщо вони будуть підписані, це теж ще не говорить, що в повному обсязі вирішено, тому що їх треба дотримуватися. Ми ж пам'ятаємо Мінські угоди, да, як вони, так сказати, розвивалися всі события навколо них, до чого привозили, ну і вони ж не зупинили, як ми бачимо, саме війну. Тому дуже великий обсяг роботи попереду, але все ж це вперше під час чотирьох років широкомасштабної війни, коли зібрались три сторони і, значить, вже більш предметно почали обговорювати і, і навіть там в закритому режимі просуватися вперед, але інформація, є якісь там утечки, які, значить, інформації, які ми з вами обговорюємо.
Угу. Які потрапляють в пресу, і ми їх коментуємо в наших ефірах. Давайте поговоримо про те, як Росія міняє тактику щодо України, от, зокрема, посилаючись на речника повітряних сил Юрія Ігната. Від нього інформація, що Росія вперше за довгий час вдарила протикорабельними ракетами Х двадцять два по Києву. От, він підсумував, що ліквідува-, було ліквідовано дев'ять із дванадцяти ракет. На вашу думку, що це може означати? Що е, просто потрібна була, потрібен для Росії був дуже потужний удар, тому були використані такі ракети. Як можна зрозуміти цю ситуацію?
Ну, взагалі Х двадцять два, ця ракета не вперше застосовувалась в Україні, а, але тут дійсно треба проаналізувати, що питання не це протикорабельна ракета, стара протикорабельна ракета проти авіаносців застосовувалась по об'єкту, яке не призначене там, і тому заздалегідь було зрозуміло, що це буде не точно, але вона досить потужна, майже тонна бойова частина.
Угу.
Е, крім того, сучасна ракета «Циркон аш два» була застосована, і це я зараз прокоментую, до чого це і чому. Е, крім того, були використані ракети «Земля-повітря» від комплексів С триста, С чотириста, які застосовувалися в якості мішені на полігонах. Тобто, тобто їх пускають і по ним потім стріляють зенітно-ракетний комплекс, авіація винищувачі працюють і так далі. Тут, тобто, затягують все, що у них є можливість. А зі стратегічних бомбардувальників запускали ракети Х сто один, Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, значить, діяли е, ті, які випускались, вже виготовлялись в цьому році. Про що це говорить, всі ці позиції, чотири, які переклав? Тому що вони для того, щоб наносити удари і доводити все ж до завершення цей блокаут, як бачив Путін, тому що мороз, а потім вони пройдуть, а ці умови найбільш жорсткі, які можуть впливати на наших громадян, на наших киян, а це означає і на керівництво воєнно-політичне.
Угу.
І тому поскрібли все, що могли, організовували відповідні удари. Ну і продовжуються, незважаючи на переговорний процес. А, а, тобто ми говоримо про те, що у них закінчуються такого роду ракети, а було, ну, одних ракет С триста на початок війни там було порядка дванадцяти тисяч, які вони, а комплекси зняті з озброєння. А тепер вони відновлюють їх, тому що не вистачає у них засобів протиповітряної оборони прикривати ці об'єкти. Теж не вистачає, повертаючи, повертаються до старого. Тобто і так їх використовують, і сяк їх використовують.
Угу.
Тобто потужності нових для ракет сучасних не вистачає. Більше того, ракети, вже які зараз виробляють вони під свої і гіперзвукові ракети, і крилати нові для своїх стратегічних бомбардувальників збирають тільки своїх комплектуючих. Вони гірші, ніж, скажімо, закордонні, більш якісні, але у них їх не вистачає теж. І вони там контрабандою займаються по різним, і тому вимушені прийти на свої, там, ну, те, той же Орешник, коли там його збили, подивили, не збили, ну, упав. Подивилися, значить, там були лампочки времен е, Гагаріна польота, от, і різні елементи, які говорили, що ще там з цих часів, можна уявляти, шістдесяті роки минулого сторіччя, а елементи всі ці використовують. Тобто ситуація взагалі по аналізу фахівців, економістів, фінансистів, спеціалістів по озброєнню світовому говорить про те, що цей рік для росіян він по-своєму критичний. І це говорить ще раз про те, що Путін, як би він там не дергався, не хорохорився, а він вимушений йти на це. Інша справа, що він хоче вийти з війни, щоб зберегти собі обличчя, ну і по максимуму урвати. Це зрозуміло, і ставить високі там ставки для цього, а потім поступово буде, так сказати, опускатися до рівня прийнятних, тому що, ну, багато факторів на нього тисне, є об'єктивні закони війни, які впливають на всіх, будь-кого, на, на Трампа, Путіна, нашого президента, європейців і таке інше. І все це по сукупності відповідним чином спрацьовує, ми бачимо, як це впливає на хід війни. І Підштовхують тому.
Тобто, аналізуючи цю ситуацію по ракетах, я хочу підсумувати, використання моменту холодів, потрібен був потужний удар, і ракети досить старі, використовують вже отакі от речі, так?
Призначені, все використовують, все затягують для того, щоб вбити, а дотискувати.
Угу.
Це ж вихований в системі ка де бе. Треба дотискати, дотиснути, чого б це не вартувало для там, Збройних сил Російської Федерації.
Так, пане Ігоре, разом з вами ми оголошуємо збір. Зараз будемо вам показувати ку ар-код для наших глядачів, а ви розкажете, яка ініціатива, на що саме ми допомагаємо збирати, що буде куплено на ці гроші, що потрібно. Розказуйте.
Актуально по темі, яку ми з вами говорили, це для частин протиповітряної, протиракетної оборони, які виконують завдання по захисту Києва і об'єктів державних воєнних по Київській області. Поки у нас фонд «Закриємо небо України» на більше не вистачає, ми закрили фактично один збір, це допомагали по інженерній техніці зенітно-ракетної бригади. Я пояснював, що коли проводять стрільби, а ви подивіться, скільки вони стріляли, президент характеризував тільки роботу за одну добу, витратили ракет на вісімдесят мільйонів доларів. А, і, а коли проводять пуски, значить, противник виявляє, де ж позиції цих зенітно-ракетних комплексів, наносить свої удари і так далі. Тому бригада Київська, в свій час я її командував, значить, просив командир, керівництво, щоб допомогли підрозділу інженерний, який допомагає під час пересування, значить, обладнати позиції, пересувати цей комплекс різний, а комплекси різні, багато. У нас унікальне. Такої в світі П П О і ПРО немає в світі. Різні дуже засоби з різних країн, і наші все це засвоюють. Тому ми цей збор закрили. Дякую всім, хто приймав участь в вашому каналі, до речі, це показували. Люди допомагали. Дякуємо. Ми закрили і передали все необхідне. Там навіть я вам прислав е, світлини, які відображають там на фоні крани, всі ці елементи і, і все решта.
Угу.
Можна буде подивитися, я буду розташовувати і в самому, значить, інформацію по благодійному фонду, і у себе на YouTube-каналі, щоб були, дивились люди, коли вони витрачають ці кошти. А тепер вони просять відносно новації, яка прийшла в Збройні сили. Це дрони, але дрони всі просять, вони дуже різні. Тут дрони специфічні. Це дрони-перехоплювачі, яка якби мала система протиповітряна по малим висотам, саме по дронам. Тобто в цій бригаді є зенітні ракети комплекси, це така важка, велика.
П П О, а є маленька, яка дронами перехоплювачі, так от вони просять на це, тому що, оскільки це нове, їх виробляють і по світу, і у нас, і просять, ну, там кошти досить великі, там мільйон, у нас немає таких коштів, але скільки зможемо, зберемо, там же комплекс, безпілотний комплекс, це і станція управління, і локатор, відповідно, і кількість, значить, різна, різних цих дронів, але дрони саме такі. То, значить, це опять-таки підсилює, значить, спроможності цієї бригади, а в цілому протиповітряної оборони нашої столиці і державних і воєнних об'єктів в області, щоб це було розуміти.
Так, пане Ігоре, звертаємося до киян і до всіх наших глядачів. Дрони-перехоплювачі для Київської зенітно-ракетної бригади. Це дуже важливо, як сказав пан Ігор. П П О українська найкраща в світі, але ми з вами, друзі, можемо її ще покращити, допомогти кожен гривнею, хто скільки може, для того, щоб хлопці могли і мали чим працювати. Інформація наступна. Росіяни підтягують резерви та посилюють тиск на Покровському та Очеретинському напрямках. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. За його словами, за минулий тиждень там відбулося близько чотирьохсот бойових зіткнень. Супротивник продовжує застосовувати тактику просування малими піхотними групами. Також у Збройних силах окрему увагу приділили посиленню підрозділів безпілотних систем, насамперед застосуванню ударних дронів для ураження окупантів, а також розвитку логістики із залученням роботизованих комплексів. Отже, це інформація від Сирського. Прокоментуйте, будь ласка, підтягують резерви, посилюють тиск на Покровському і Очеретинському напрямках. Якщо мені не зраджує пам'ять, там постійно посилюється тиск, уже не перший місяць ми про це говоримо. Що можете сказати?
Дивіться, це само по собі багато про що говорить. Тобто ми знаємо весь минулий рік, літ, літня кампанія, де вони повинні були взяти всю цю і Донецьку область, вот, і там на Запоріжжі вони активізувались. Ну, з Херсоном складніше, там треба діяти через Дніпро, сил у них на це немає. І тому ті, наші дивізії, які вони були по плану, сам генерал Сирський говорив, чотирнадцять в минулому році повинні сформувати, сім тільки половина не виконали, тому що не вистачає в них потужності по формуванню, але вони були заведені на одна дивізія там на Покровському напрямку, одна на Гуляйполі, одна зараз на Куп'янськ, ну і там де ще резерви деякі є, на жаль. І для того, щоб їх не було, треба кількість за місяць знищувати стільки їх військових, і ми в грудні місяці минулого року Сили оборони вийшли на такий показник, скільки вони постачають своїх військових на фронт.
Тоді цей баланс говорить про те, що у них додаткових сил не буде на формування. А поки що, бачите, вони їх заводять, і, ну, і Куп'янське хочуть відбити. Там три локації в Куп'янську оточені знаходяться в будинках у них військових, там, де в полон захоплюють наші, вибивають з цих кварталів, але ще тримаються вони там.
Угу.
Значить, по самому Покровську ми знаємо, що от там видаються більше сто п'ятдесят плюс-мінус зіткнення по всім фронтам за добу. Із них до півсотні, там тридцять-сорок, ну, біля п'ятдесяти, це Покровськ і Мирноградська агломерація. На півночі цих двох міст наші зосереджені бойові дії оборонні, і крім того, тримають логістику, поки ще тримають її, значить, вони можуть вести бойові дії. Це на північ, північно-західна частина Покровська-Родинська, через нього проходить там з східної сторони на околицях росіяни, з західної наші, і посередині сіра зона, і через Родинське відбувається логістика, і це принципово для нас, вони розуміють, і туди перекидують відповідне підкріплення. І така ж ситуація південніше Гришина, населений пункт, через нього теж йде, лінії змінювались, вони там захоплювали, були ще деякі населені пункти, але захопили вони вже, але ці два з, з місця і міста залишаються, і напружено ведуться бої, тому що, ще раз підкреслюю, оскільки буде, значить, відповідним чином відбуватися, ну, утримувати будемо, оскільки логістику, значить, і будуть ще воювати. Зрозуміло, в умовах міських все-таки ці бої вести зручніше, оборону вести, чим виходити з цих міст і вести бої там в степах за цими територіями. Тому там ситуація важка.
І ще одна, і ще одна інформація, яку я прошу, щоб ви прокоментували. Російські війська залишили позиції на острові Олексіївський на Херсонщині. Це відбулося внаслідок активних дій Сил оборони України і низького морально-психологічного стану військовослужбовців росіян, які там перебували на позиціях. Це офіційно повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. А, наскільки масштабна ця подія, можете пояснити? Скільки військових російських там могло перебувати?
Воєнного, це тактичного рівня події, але принципово з точки зору того, що чому четверта, ну вони хочуть захопити чотири області, от, і Херсонська, скажімо, менше всього, тому що острови, які проглядаються нашими розвідниками, правий берег високий, відтіля б'ють по їх десантам, по які вони намагаються, скидують їх в річку Дніпро.
Угу.
І там, оскільки зацепитися їм ні за що, це дуже важкі умови. Ми в свій час, в двадцять третьому, пам'ятаємо, як там кринки у нас були через Дніпро, наші там утримували ці позиції, ну, росіяни пробують і наші їх збивають. Оскільки така важка ситуація, тоді з'являється там вихід без наказу з боку росіян, там дезертирство і все таке інше. Тобто в цьому активно допомагають в такій поведінці росіян, допомагають наші оборонці, які наносять відповідні удари, і, а те ті собі просто біжуть.
Так, пане Ігоре, ще раз показуємо ку ар-код і говоримо нашим глядачам, що ми спільно разом з вами оголошуємо збір для Київської бригади, так, зенітно-ракетної бригади, на дрони-перехоплювачі. Друзі, наш ефір присвячений інформуванню про те, що відбувається з переговорами, що відбувається на передовій, на фронті. Ну і, звісно, без вашої допомоги дуже складно нашим військовим. Пане Ігоре, я думаю, що коли буде наступний ефір, ви нам розкажете, наскільки активно ми спільно попрацювали цього разу. Добре?
Дякую за попереднє. Закрили і допомогли цій бригади по інженерній техніці, відділення є, але це відділення, а бригада займає позиції по Київській області, розумієте, по всім.
Угу.
Ну, скільки цим, цьому відділу інженерному треба пересувати, а стрільби проводять по, там по колу, ну, умовно кажучи, по колу всі дивізіони. Провели стрільби, їм треба пересуватися, опять переїжджати, формувати нові позиції, потрібні крани, ескаватори, там все решта, і, ну, і головне люди, які мінус, от хто зараз там покопати кайлом, ломом, лопатою землю цю, щоб щось взагалі, ну, формувати нову стартову позицію. Розумієте, який це труд? І вони ж працюють цілодобово.
Це труд, і я думаю, що наші глядачі розуміють важливість систем П П О і підрозділів, які працюють. Тому ми дякуємо за допомогу кожному глядачеві, який відгукнувся на нашу, на, на цей ку ар-код і на наш збір. Ігор Романенко був з нами в цій частині інформаційного марафону. Ще раз дякую. Пане Ігоре, в мене невеличка пауза, далі буду продовжувати свою роботу.
Дуже дякуємо.
Да, дякую вам.
До побачення, гарного дня.
До побачення.